Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео – одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії, і якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У цьому відео ми нарешті залишимо мапу Straw Bale і перейдемо до чогось більш цікавого. Юху! Ми, як і раніше, обираємо вільний політ і будемо використовувати дрон Skyliner, який ми вже використовували. Але замість мапи Straw Bale ми обираємо карту Bando City. І перше питання, яке може виникнути у вас, якщо ви новачок у FPV, що таке бандо? Бандо – це покинута будівля, навколо якої можуть літати і розважатися FPV-пілоти. Ця ж більше схожа на будівельний майданчик, так що це не зовсім покинута будівля. Але на симуляторі немає знаків «стороннім вхід заборонено». Тож давайте почнемо. У цій вправі я попрошу вас вдосконалити і додати точності до того, що ви вже вмієте. Отже, до цього часу ви літали на карті Straw Bale на великій висоті і без перешкод, в які можна було б врізатися. Ті з вас, хто врізався у безліч перешкод на попередній мапі, будуть сміятися з цього. Але зараз ми спробуємо літати трохи обережніше. Отже, ми злітаємо з місця старту. Ми полетимо вперед і пролетимо над цією вулицею. Я хочу, щоб ви повернули праворуч та відцентрувалися над вулицею. І знизилися. Скажімо, ми спробуємо опуститися до рівня вуличних ліхтарів або нижче. Ми намагатимемося утримувати висоту нижче цих ліхтарів. Використовуючи пітч, полетимо вперед з контрольованою швидкістю, якою б вона не була у вас. Але ми хочемо контролювати ситуацію. Ми не хочемо відскакувати від землі і не хочемо підніматися вище вуличних ліхтарів. Тому ми хочемо спробувати контролювати нашу швидкість і летіти далі по вулиці. Коли долетимо до кінця вулиці, ми повернемо праворуч і направлятимемось по колу. І знову ж таки, ми спробуємо контролювати нашу висоту. Скажімо, спробуємо бути на рівні цих дерев або нижче, якщо можна нижче. Ми пройдемо весь шлях тут, гарний плавний поворот, і полетимо назад по цій вулиці. Знову ж таки, ми намагатимемося триматися нижче рівня вуличних ліхтарів. Нам знадобиться більш точне керування тротлом, щоб підтримувати цю висоту, а також більш точні натискання на стіки, щоб залишатися над вулицею і не сходити з траєкторії. Коли ми наблизимось до кінця вулиці, ми пролетимо через цю перешкоду. Долітаємо до кінця, розвертаємось на 180 градусів І повернемося назад на іншу сторону і знову вперед по вулиці. Якщо у вас почне добре виходити, коли ви просто відчуєте: «О, я просто пролітаю по вулиці без проблем», тоді ви можете сказати: «Добре, спробую пролетіти по центру вулиці», так? Спробуйте пролетіти над центральною лінією цього кола. Намагайтеся триматися над цією центральною лінією. Спробуйте бути якомога ближче до землі. Почніть вимірювати свою висоту, добре? Її можна визначити, подивившись на горизонт, а також на землю внизу екрана. Ви можете приблизно зрозуміти, наскільки близько ви знаходитесь до землі і коли ви ось-ось вдаритеся об землю. Зрозумійте, як це виглядає. І якщо ви добре і впевнено літаєте по вулиці, спробуйте пролетіти якомога нижче, не торкаючись землі, не відскакуючи від неї і не втрачаючи керування, добре? Ми спробуємо пролетіти якомога нижче. В кінці нам потрібно буде зменшити швидкість і зробити розворот на 180 градусів, і ми повернемося. Якщо у вас вже досить добре виходить, я дам вам ще одну вправу, над якою ви зможете попрацювати. І для цієї вправи ми зробимо дещо більш складне. Ми виберемо одну з цих будівель і пролетимо через нижній поверх будівлі. Отже, я вирівняю дрон, виберу проміжок, через який хочу пролетіти, і порівняюсь з ним. Раніше я вже казав вам, що зависати дуже важко і що вам, мабуть, не варто витрачати багато часу на спроби зависання, тому замість цього ми будемо повільно летіти вперед. Виберемо проміжок, через який пролетимо, вирівняємось в лінію з цим проміжком і пролетимо прямо крізь будівлю. З цього боку легше вирівнятись в лінію, бо тут більше місця для цього. Тож ми розвернемося, подивимось і знайдемо проміжок у будівлі. Наприклад, я збираюся влучити в цю крайню праву щілину. Наближаючись до неї, я використаю вісь ролу, щоб вирівнятися, відцентруватися і пролетіти прямо крізь неї. Гаразд, вилітаємо на вулицю, рухаємось трохи далі по вулиці. Повернемо до будинків, виберемо проміжок. Ой, я проскочив, треба повернути праворуч, щоб виправити цей промах. Ось так. Вирівняв. Я дещо перебільшую рухи, щоб ви могли побачити, що я роблю. І ось ми пройшли. Ще один проліт. І так далі. Добре?
Тепер, якщо у вас дійсно добре виходить, я хочу, щоб ви спробували зробити це на другому поверсі, який є вужчим. Отже, ми збираємося порівнятись з будівлею, і нам потрібно бути дуже точними з тротлом і висотою, щоб уникнути падіння. Нам потрібно буде робити дуже маленькі рухи стіками, щоб пролетіти тут, не розбившись. Але це на 100% можливо. Домовилися? Тепер я хочу заохотити вас уникати того, що роблять люди, а саме, вони починають вирівнюватись з одним проміжком. Мовляв, я збираюся потрапити в центр, в центральний проміжок, о ні, я облажався, я не потрапив. А потім вони такі, я ж влучив, я влучив, попав у проміжок, так? Я збираюся потрапити в центральний проміжок. Ні, я не попав. О, і я не вирівнявся, але я пройшов через будівлю, і це виглядало досить круто. Я хочу, щоб ви були чесними. Якщо ви летите до крайнього правого проміжку, то має бути крайній правий проміжок. Не треба просто кидатись до будівлі, пролетіти через неї і сказати собі, що це рахується. Це рахується, як, наприклад, у грі у більярд. Зараховується тільки, якщо ти влучаєш в лузу, так? Знаєте, ви можете обдурити своїх друзів, ви можете обдурити свою аудиторію на Ютубі, так? Але ви обманюєте тільки себе, якщо тренуєтеся. Гаразд, тоді, якщо у вас це дійсно добре виходить. Останнім завданням в цьому уроці буде вибрати вікно на третьому поверсі. Виберіть вікно і залетіть у нього і пролетіть через весь будинок, добре? І насправді я дам вам ще одне завдання. Фінальним етапом буде влетіти у вікно. Потім всередині будівлі ми зробимо поворот. І ми вилетимо з іншого боку замість того, щоб просто пролетіти прямо. Коли ви почнете розвертатися всередині будівлі, вам буде дуже складно не натиснути на тротл під час повороту, коли ви будете використовувати яв. Тому я пропоную вам зробити так. Ви влітаєте всередину, вирівнюєтесь, щоб сповільнитись, і робите цей поворот, використовуючи яв, а потім ви дуже-дуже обережно з пітчем і ролом, дуже маленькими рухами намагаєтеся вилетіти. Тут є над чим попрацювати, але деякі люди будуть знаходитися на іншому етапі свого прогресу, ніж інші. Декому буде дуже легко летіти по дорозі, і я хочу дати вам дещо більш складне, над чим вам доведеться попрацювати залежно від вашого прогресу. О ні, тут немає виходу. Як мені вибратись? Давайте спробуємо в цей бік. Уї! О, ось так! Ой, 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 я зісковзнув, мій палець зісковзнув з стіку.
Я не можу туди потрапити. Ну, тут має бути вхід. А з цього боку? Має бути з цього боку. Гаразд. Пройдемо з цього боку сюди і вниз вгору. Тут. Гаразд, тепер плавно. Добре. І ось так. Давай, залітай, о ні. Незграбно, незграбно, так незграбно. Добре. І. А. Ну, це було менш незграбно, але все одно досить незграбно. О, ось так! Ха-ха! Я зробив. Перевернувся, перевернувся, знову перевернувся, перевернувся ще раз. О, тепер я розбився. Гаразд, на цьому все. Плейлист з відеоуроками на екрані або через посилання в описі відео. Побачимося в наступному випуску.